Святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Коли замерзла нічка і став великий рай, прийшов у темну нічку на свято Миколай.
Поле перезгай і до діток Миколай. У білесенькій торбинці он до всіх несе гостинці. Скільки от у очі нічка та буває, коли Миколай дарунки присилає.
Святого Миколая я даруночки чекаю і стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має дві дитячих подушок, подарунків аж мішок.
Щирі вітання з Днем Святого Миколая! Бажаю миру, добра і всього найкращого. Нехай Святий Миколай вбереже всіх нас від бід та невзгод і подарує любов, радість і справжню віру у дива.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.